Руслан, двадцять шість років. Впевнений, що нещодавно випадково зустрів справжнього вампіра. Руслан повертався з відрядження. Ця подорож видалася надзвичайно важкою та довгою, тож хлопець почувався змореним. Сонце вже сіло за обрій, і Руслан поспішав, адже йому зовсім було не до вподоби провести цю ніч за кермом. Та дорогою на хлопця чекав неприємний сюрприз. Чимала ділянка траси виявилася перекритою на ремонтні роботи. Треба було об'їжджати. Дорога тягнулася серед густих дерев, і Руслан марно намагався побачити хоча б один вказівник. Все це, і ніч, і відсутність навколо будь-яких ознак житла викликало в душі хлопця напівсвідомий, але досить відчутний страх. Якоїсь миті Руслан зрозумів, що він насправді заблукав. Він намагався заспокоїтись і не піддаватись паніці. Та раптом хлопець почув, як двигун машини починає захлинатися. І за хвилину зовсім замовк. Це було останньою краплею. Руслан через силу стримував роздратування. Адже ж треба було такому трапитись саме тоді, коли додому лишилося якихось півтори години шляху. І хоча, як він того не хотів, а все ж таки мусив тепер лізти під капот авто. Час спливав. Та як хлопець не старався, що не робив, машина продовжувала стояти нерухомо. До того ж він зовсім не помітив, що акумулятор мобільного телефону повністю розрядився.